У мережі поширилося відео, на якому вчитель нібито б'є школяра. З'ясували, що подія сталася на Рівненщині у Вараській громаді. В одному з ліцеїв викладач кілька разів долоною вдарив учня 8 класу. Поліція області вже відреагувала на подію. Повідомляється, що правоохоронці встановлюють обставини інциденту щодо побиття педагогом. І також ініційовано проведення перевірки в ліцеї, залучені усі необхідні служби. Правоохоронці зазначили, що мати хлопчика в телефонному режимі повідомила, що претензій немає та учасником кримінального процесу бути не бажає. Ну а міністр оборони ФРН Борис Пісторіус допустив участь німецьких військ у миротворчій місії на території України. Про це він сказав в інтерв'ю місцевому виданню. За його словами, військові Бундесверу могли б взяти участь у забезпеченні безпеки демілітаризованої зони у разі припинення вогню. Утім, міністр додав, що це питання буде обговорюватися лише тоді, коли настане час. І також він наголосив, що ключовим є те, як створити для Києва той рівень безпеки, який би в майбутньому не дозволив повторного нападу з боку Кремля.